Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. 25 жовтня відбулася чергова сесія Калуської міської ради. На порядок денний засідання було винесено понад 100 питань.
Першим мало слухатися питання про стан злочинності в Калуші за перше півріччя поточного року. Однак, у зв'язку з тим, що міська міліція зараз зайнята підготовкою до забезпечення проведення виборів, питання вирішили перенести. Далі міський голова зробив кілька важливих заяв. Зокрема, щодо екологічного коефіцієнту для Калуша і перспектив створення вільної економічної зони.
Я вчора мав розмову із заступником міністра екології Дмитром Дмитровичем Морманом про те, який запевнив і сказав, що Міністерство екології підтвердило, що дає на Кабінет міністрів України екологічний коефіцієнт місту Калушу. Тобто при формуванні бюджету на 2013 рік буде враховано. Що це значить? Це значить, що до загального розрахунку, який буде загальна дотація десь, ну, якщо розглядати, десь біля 200 мільйонів, так у нас, Юрій Михайлович? Це коефіцієнт 1,2, тобто плюс 40 мільйонів. Я не можу сказати, що це щось, це просто буде хоч не 70% забезпечено заробітної плати енергоносіїв, а хоча б ми вийдемо на 100% забезпечення і заробітної плати, і енергоносіїв. Друге, ми отримали свої побажання, і я хотів зробити спільну сесію між містом і районом про вільну економічну зону міста Калуша і Калуського району. Тобто Кабінет міністрів дав сюди звернення, щоб ми або підтвердили свої побажання, або не підтвердили про створення вільної економічної зони. Але, на жаль, в цьому зверненні стосувалося тільки НУБР «Карпатнафтохіму». Тому я мав розмову з керівниками інших підприємств, зокрема Калуською ТЕЦ, Мінісіном, трубним заводом. І ми хочемо, щоб це стосувалося не тільки НУБР «Карпатнафтохіму», а всіх активних, скажімо, підприємств, які працюють на території нашого міста. І ми обов'язково зробимо це звернення про те, що ми підтримуємо таку позицію. Місто з цього не втрачає, оскільки це стосується ПДВ, стосується податку на прибуток, стосується вантажних перевезень і ніяким чином не стосується орендної плати землі і відрахування від заробітної плати.
Це друге яке таке, скажімо, хороша новина. І третє. Я сьогодні хочу звернутися до малого і середнього бізнесу, який працює на території міста Калуша. Ну, в дійсності дуже прикро, надзвичайно прикро, що по показниках середньої заробітної плати ми найнижчі в Україні. Ми нижчі, ніж Рогатинський район, ми нижчі, ніж Рожнятівський, найнижчі в Україні. Ну, для прикладу, я не можу говорити, скажімо, там про всіх підприємців. Але мені було прикро, коли по прямому ефіру один з кандидатів в народні депутати Ольга Мирославівна Сікора заявляє, що повністю забезпечені працівники, а от дані, які дали, офіційні дані, які дав пенсійний фонд, як директор «Шансу», так представлено народні депутати, 9 працюючих. Середня заробітна плата складає 317 гривень. Ну куди вже далі? Ну це насмішка просто. Тому, шановні друзі, я даю розпорядження економічному блоку попрацювати з підприємцями. Ну не може 311 гривень бути середня заробітна плата. Просто не може.
Далі сесія внесла зміни до бюджету міста на поточний рік. 10 онкологічним хворим калушанам виділено одноразові грошові допомоги, 9 дорослим по 2 тисячі гривень і на лікування дитини – 10 тисяч. Впродовж року на лікування онкохворих з міського бюджету має бути використано 450 тисяч гривень. Депутати відмовились передати безоплатно у державну власність нову частину будівлі райвійськкомату, що по вулиці Грушевського. Іншим рішенням сесія надала пільги з орендної плати управлінню Пенсійного фонду України в місті Калуші і районі. Також було надано дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою, що посвідчує право постійного користування земельними ділянками Калуський ТЕЦ. Загалом сесія розглянула близько 100 питань.
Напередодні парламентських виборів голова громадської екологічної організації «Зелений рух Карпати» Михайло Довбенчук запросив усіх кандидатів у народні депутати по виборчому округу номер 85 здійснити об'їзд екологічно небезпечних об'єктів Калущини та поспілкуватися з громадою. Адже хтось із них представлятиме наш регіон у Верховній Раді і повинен сприяти вирішенню екологічних проблем краю.
Я це відкрито говорю, для подачі в Європейський суд.
Майже повністю порожній зал Палацу культури «Юність» засвідчив стурбованість громади екологічною ситуацією.
Так? Які у вас питання, любі питання.
А перейматися є чим.
І саме найстрашніше,
Минуло 3 роки, відколи Калуш визнано зоною екологічного лиха, а віз і нині там. Рівень розсолів у хвостосховищі номер 2 за останній рік піднявся ще на 1 метр та 15 сантиметрів.
кандидати в депутати, вони бачили, в яких умовах Олега Нижника і Василя Петлика.
Вивозять небезпечний гексахлорбензол.
А і є, я запрошую до цього.
Територія не огороджена, належних попереджувальних знаків немає.
Питання будуть,
Люди без спецодягу та респіраторів вантажать отруту в мішках, з яких вона висипається в кузови машин А далі на землю і по дорозі.
бо Калушан повинна це 1+1.
Такі свідчення очевидців.
Ви знаєте, що Молдавія сполошила екологічна ситуація.
А деякі екологи висловлюють думку, що краще було не чіпати гексахлорбензол, а зробити для цього саркофаг і контролювати ситуацію через скважини.
І от нами іншій робочій групі, яка 6-7 грудня 2000 ситуація, дуже небезпечна екологічна ситуація.
Такий досвід вже має Словаччина, і за 40 кілометрів від захоронень знаходиться відпочинкова зона.
І от хлорбензол і по Домбровському кар'єру дали, знову вроді запросили під тиском,
Такі думки висловлювали і деякі кандидати-мажоритарники у народні депутати по нашому виборчому округу, а також заявляли, що необхідно забезпечити жорсткий контроль за цільовим використанням коштів, виділених на ліквідацію екологічної катастрофи, та вимагати звіту за виконану роботу у відповідальних структур, адже кримінальні справи про розкрадання цих коштів уже передані до суду.
якось дійшло до них, все-таки провели в Калуші. Було заключення, що ситуація, яка склалася в місті Калуші. Значить, питання дати. Які у вас питання, любі питання. І саме найстрашніше, згідно законодавства, мав бути видатий новий указ президента, новий закон, і аж тоді можна. І ті кошти, які зараз освоювали, а це вже майже мільярд гривень в Калуші, вони є злочинні, тому що рано чи пізно прийде інша влада, це є матеріали для проведення кримінальних справ на тих, хто виділяв кошти без видачі нового указу і без подачі його в Верховну Раду і прийняття нового закону. Так регламентується цей закон про надзвичайний екологічний стан. Ми не знаємо, який екологічний стан, що в нас в підземних водах, де гексахлорбензол мігрує по підземних водах. Вже є інформація.
На зустріч з громадою прибули четверо кандидатів – Олег Нижник, Василь Питлик, Василь Турчин та Ольга Сікора.
Я тільки бачу, у нас усі вже схвильовані тим, що твориться тут на границі.
Поставало питання, чому відсутній начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Іван Дембич та представники районної влади. Михайло Довбенчук заявив, що не довіряє ні бутафорній санітарно-епідеміологічній станції, ні Івану Дембичу, бо коли робилися аналізи розсолів, останній запевняв, що все в нормі, але копію результатів дати відмовився.
Чи куди? Не знаємо, тому що поляки
Якщо розсоли досягнуть Добрівлянського водозабору, Калуш залишиться без води. Забрудненням Дністра переймається навіть сусідня Молдавія. Оскільки Калуш близько до кордону, наше сусідство загрожує цивілізованим країнам. І єдине спасіння – моніторинг іноземних фахівців. Михайло Довбенчук закликав громаду вимагати перенесення водозаборів та контролювати ситуацію. Він заявив, що грошей, які витратили на вивезення гексахлорбензолу, вистачило б на побудову житлового масиву у Підгірках і на відселення людей з небезпечних зон, але грошей на це не виділили. Пан Довбенчук запевнив, якби люди дізналися усю правду про екологічну катастрофу, то втікали б з Калуша, адже наше місто перше в області по онкозахворюваннях, і кількість їх збільшилася, відколи почали вивозити гексахлорбензол.
екологічна ситуація. І от нами і якщо цього не зупинити, розумієте, схвильовані тим, що твориться тут на границі.
Збільшилася кількість легеневих захворювань.
І наші великі щит,
Кошти, виділені на медицину, допомагають боротися з наслідками. Але ж це не основне. Головне – усунути першу причину екологічного лиха, а кошти розкрадаються і важко знайти крайнього.
Пропоную, ви так як ініціювали цю зустріч, зініціювати, подати На міського голову чи на секретаря ради питання, щоб заслухати дане питання на черговій сесії міської ради 6-го демократичного скликання, де запросити певних всі органи, починаючи від області, екологію, обласну державну адміністрацію, відповідно ті, що зараз контролюють певні види робіт, які проходять в місті Калуші по ліквідації якраз зони екологічного лиха. Замовником на виконання тих робіт, які стосуються ліквідації надзвичайної ситуації в місті Калуші, стала обласна державна адміністрація з її структурними підрозділами. Тобто є управління екології, управління надзвичайних ситуацій і різні структури. На сьогоднішній день в обласній державній адміністрації дане питання курує дійсно, тут звучала фамілія Плав'юк, Василь Сидорович Плав'юк, перший заступник голови обласної державної адміністрації, який курує екологічними питаннями. І показники по онкології по місту Калушу, по жителях міста Калуша і Калуського району є одними з найгіршими в області. Чому ще вони є одними найгіршими? Питань нема. Тут можна пов'язувати, є дві складові. Не можна сказати так прямо, що це тільки причина вивіз гексахлорбензолу, але сама екологічна ситуація міста Калуша – це є одна з причин.
Тому що, але все ж таки одна людина від нас,
Присутні в залі обурювалися, що комунальне підприємство «Калуш-Автодор» масово вирубує в місті дерева і навіть повністю зелені у документації проходять як сухі.
щоб нам дали зал. А потім якось
Природним очисникам повітря безжально зрізають крони, керуючись, напевно, якимсь ландшафтним дизайном, який недоцільний у місті з екологічною катастрофою.
вже вийшло за рамки, кажуть, громаду, що ви можете якісь питання дати. Які у вас питання, любі питання.
І прозвучала фраза одного з кандидатів: «Може, краще не вішати вазони на стовпах, а допомогти за ці кошти хворим дітям».
І саме найстрашніше, саме найважливіше громадська організація ставить, питань не знає, тому що вона працює в науково-дослідному інституті Галур.
Отже, екологічних проблем у місті чимало. Можливо, новостворена посада еколога у штаті міської ради допоможе у їх вирішенні. Також покаже час, як відстоюватиме інтереси своїх виборців майбутній депутат Верховної Ради від нашого виборчого округу.
Вони виводять, вони в море скидають.
Виборча кампанія добігає кінця. На Прикарпатті вона ознаменувалася численними випадками чорного піару. Про тиск і шантаж з боку окремих суб'єктів виборчого процесу розповів представникам регіональних ЗМІ кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 86 В'ячеслав Кредісов.
Кандидат-мажоритарник по 86-му виборчому округу В'ячеслав Кредісов розповів, що людина від лідера громадянської позиції Анатолія Гриценка вимагала від нього великого хабаря. Домовлятися з ним почали ще задовго до початку виборчих перегонів. Вимагання тривало більше півроку і супроводжувалося постійним пресингом та погрозами. Спочатку Кредісова залякували його колишнім начальником, екс-міністром оборони Анатолієм Гриценком. Аби той не псував імідж своєму колишньому підлеглому, Кредісов мав заплатити вимагачам 300 тисяч доларів.
Цифра, яка була мені тоді названа, 300 тисяч доларів. На мою Повну здивування обличчя, сказати, в чому тут, де взялась взагалі ця цифра. Сказано було приблизно таким чином. Ну, ми оцінюємо, що приблизно бюджет будь-якої передвиборчої кампанії складає плюс-мінус біля 3 мільйонів доларів. А ви, як людина, яка точно буде претендувати на перемогу, для вас що там коштує ці 10%? Потім благодушно було сказано, ну ладно, нехай це буде там на 10% менше, нехай це буде 200 тисяч доларів. Я категорично відказався, тому що, відверто кажу, на протязі всього життя я не давав хабарі і не брав хабарі.
Після відмови Кредісова йти на поступки на теренах Прикарпаття з'явився Анатолій Гриценко, який переконував виборців не голосувати за свого колишнього заступника.
Можливо, це зв'язано ще й з тим, що, відверто скажу, що довгий період часу В'ячеслав Кредісов фінансував особисто Анатолія Гриценка, його активну життєву діяльність, в тому числі і політичну діяльність. Можливо, це було зв'язано з тим, що я перестав фінансувати, а фінансував я по 25 тисяч доларів в місяць. Після того, як, знаєте, джерело фінансування відходить в сторону, зрозуміло, велика кількість претензій до тебе йде. Більш того, я розумію, що мене зараз записують камери, я розумію, що відповідно на мене будуть, мабуть, претензії, в тому числі судового порядку, я на це готов, тому що я готов подивитися в очі Анатолія Гриценка як людина, яка на протязі вже практично року їздить по території мого округу і намагається обливати мене в тій чи іншій формулі груду і казати, голосуйте чи не голосуйте.
В'ячеслав Кредісов стверджує, що 13 жовтня до нього звернувся голова Івано-Франківської обласної організації громадянської позиції Микола Ладовський з пропозицією заплатити 15 тисяч доларів за те, щоб не з'явилися на світ змонтовані фото Кредісова щільними діячами партії регіонів.
Того я знаю, що декілька інших виявляють, бо інакше не було б розмови. На початку людина, яка перестає фінансувати, його вже спілкувалися і дуже часто на круглих столах спілкувалися.
Щоб не бути голослівним, Кредісов представив журналістам зроблений ним таємно відеозапис про свої перемовини з Ладовським.
Після того, як він був призначений.
Останній, який теж був присутнім на прес-конференції, заперечив усе сказане Кредісовим і заявив, що грошей не вимагав, а хотів лише врегулювати конфлікт.
В'ячеслав Кредісов не дає хабарі, я прийняв рішення, ця людина.
За те, щоб вони те, що офіційно обнародовано в книзі, не помістити на борди, вони запросили, щоб В'ячеслав Анатолійович заплатив певну суму грошей їм. Про це я сказав В'ячеславу Анатолійовичу не платити, не давати гроші. Так я сказав? Так. Значить, не платити. Ну, я ніколи у нього не вимагав. Я ніколи у нього не вимагав грошей.
Із заявою та всіма відео та аудіоматеріалами В'ячеслав Кредісов звернувся до правоохоронних органів.
Ця карта дійсно відповідає. Я не суддя, Я не Бог, я не та людина, яка може давати оцінку, хоча це зв'язано з моїм життям, життям моїх близьких. І саме тому я прийняв рішення, я відчуваю загрозу. І тому я прийняв рішення не тільки написати заяву, а в тому числі звернутися через засоб масової інформації. А про те, що коли я почув, що Микола Ладовський є 186 номер в об'єднаної опозиції, для мене це стало дуже соромно, що треба чистити інколи свої ряди і дивитися, хто знаходиться в рядах, бо потім ці люди будуть претендувати на якісь посади в той чи іншій формулі.
За словами правоохоронців, перевірка за даним фактом триватиме до 10 днів. Протягом цього часу і вирішиться питання щодо порушення чи відмови у порушенні кримінальної справи.
Про ситуацію щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції йшлося на засіданні міськрайонної протиепідемічної комісії, що відбулася 25 жовтня.
Очолила засідання міськрайонної надзвичайної протиепідемічної комісії заступник голови Калуської райдержадміністрації Ольга Курпіта. Керівники медичних закладів Калущини та начальники міського і районного управлінь освіти проаналізували стан захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції і визначили основні напрямки запобігання та протидії можливому поширенню хвороби серед населення. Як зазначила у своєму виступі завідувач епідеміологічного відділення райсанепідемстанції Зінаїда Кубаснюк, із 17 жовтня у лікувальних закладах Івано-Франківщини за рішенням обласної надзвичайної протиепідемічної комісії запроваджено обмежувальні заходи для запобігання поширення гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Подбати про такі заходи мали насамперед у дитячих та пологових відділеннях лікарень. Напередодні нового епідемічного сезону рівень захворюваності на ГРВІ та грип є нижчим, ніж торік. Очевидно, це пов'язано з теплою погодою у вересні та жовтні. Однак фахівці прогнозують, що вже на початку листопада слід очікувати першого спалаху респіраторних захворювань, а у зимові місяці 2013 року – другого. Передбачається, що до знайомого нам з 2009 року вірусу грипу А H1N1 Каліфорнія, пандемія якого спостерігалася в усьому світі, серед населення України циркулюватимуть ще й нові його штами – вірус А H3N2 Вікторія та вірус Б Вісконсін. За словами Зінаїди Кубаснюк, противірусні вакцини у Європі вже виготовлені. Проте закупити їх у достатній кількості поки що немає змоги. Чомусь і у цьому питанні не обходиться без політики. Як повідомили керівники медичних закладів міста і району, кошти на придбання вакцин, противірусних препаратів, санітарних та миючих засобів на рахунках є, проте з невідомої причини проходження всіх грошей чомусь блокує Держказначейство.
Проте кожен медичний заклад Калущини готовий до можливого спалаху інфекцій. Як повідомив головний лікар Калуської міської поліклініки Михайло Гаврилишин, станом на 25 жовтня у місті було зареєстровано 171 випадок захворювання ГРВІ. Грипу наразі немає. У поліклініці є 40 упаковок противірусних препаратів, 3,5 тисячі захисних масок. А з наступного тижня розпочнеться вакцинація працівників товариства «Карпатнафтохім», керівництво якого замовило у медиків 900 доз противірусної вакцини. До можливої епідемії готовий і найбільший медичний заклад Калущини – Центральна районна лікарня.
Ми розробили спільний наказ разом із районною санепідемстанцією, розробили заходи по підготовці до і профілактиці до можливого росту захворювання на гострі респіраторні захворювання. Значить, ця проблема мала би є так, грубо можна сказати, має три пункти. Перше, це є, що нас зобов'язує, що маємо зробити. Перше, це є санпросвітробота. Тут ми активно повинні залучити засоби масової інформації, щоб населення було інформоване, щоб воно знало міри профілактики, що ми повинні робити для того, щоб не захворіти, а в разі захворювання як себе вести. Друга проблема – це є наша суто медична проблема, це є підготовка кадрів. Ну не підготовка, а провести конференції, нагадати людям, що хто повинен робити при всіх можливих ситуаціях. І третє – це є вакцинація. Вакцинація, на жаль, це є наша найбільша проблема. От єдине, хто зараз цим займається у місті, як доповів Михайло Богданович, це Карпатнафтохім. У нас ситуація трошки гірша. Але тут деколи виникає дві проблеми. Перше, що ми не маємо вакцини, а друга, деколи, якщо ми її маємо, то тяжко її використати. Тому що коли починається переходи до діла, що треба вакцинувати, багато людей просто відмовляються. Але враховуючи цю ситуацію, сьогодні нами було прийнято рішення, і ми закупляємо 50 доз для працівників Центральної районної лікарні. Це, звичайно, дуже небагато, але поетапно ми будемо цим займатися.
Отож, аби не захворіти на грип, варто пам'ятати, що найкраще уникнути інфікування небезпечними вірусами, а найпершими до цього шляхами були і залишаються імунізація свого організму та вакцинація.
Це була уся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти Калуського міського телебачення. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємного вікенду. До зустрічі.